Лікувальні рослини – це рослини, органи або частини якої є сировина для отримання засобів, що використовуються в народній медицині або ветеринарній практиці з лікувальною або профілактичною метою. Ромашка – однорічна рослина, що широко використовується відома своїми лікарськими властивостями та часто застосовується для лікування та профілактики багатьох станів та захворювань. Відварами ромашки промивають очі, вуха, рани, полощуть горло. Його чай п'ють або коли болить горло, живіт, або при кашлю. Окрім застосування в медицині, ромашку використовують в виробництві парфумерного або порцеляру. Ромашка застосовується в гастроентерології, пульмонології, офтальмології, дерматології, а ще використовується асептичну та заспокійливу дію. Звіробій являє собою багаторічну трав'янисту рослину із супротивними яйцевидними листками і жовтими збірними щиток квітками. Лікарська, харчова, фарбувальна, отруйна рослина. У науковій медицині використовують квітучі верхівки пагонів із в'яжучими, протизапальними і тонізуючими засобами для крововідхаркування, кашлю, проносах, коліках, хворобах печінки, для укріплення ясен. Чистотіл – лікарська та вітамінозна, бактерицидна та отруйна декоративна рослина. Застосовується чистотіл у медицині, ґрунтується на його жовчогінному, асептичному та сечогінних властивостях. У науковій медицині використовують трави та корні та з кореневища. Має жовчогінну, спазмолітичну, болезаспокійливу, седатичну, протизапальну, сечогінну та проносну дію. Кульбаба – багаторічна трав'яниста рослина роду кульбаби астрових, родини астрових. У науковій медицині використовують коріння кульбаби. З них готують порошки, екстракти, відвари. Їх включають разом з хвощем, деревієм та іншими травами. Цю рослину застосовується як апетичний, кровоочищувальний, сечовивідний, жовчогінний, проносний засіб при хворобах сечового міхура, печінки, при водянці, діабету, геморою, хворобах нирок та сечового міхура для поліпшення обміну речовин. Крім того, всі сприятливі властивості можуть звести нанівець розвиток індивідуальної чутливості, алергії та на кульбабу. Реєструється у пацієнтів різних вікових груп прояви симптомів з боку шкіри, очей та дихальної системи. Плоди обліпіхи – це цінний лікувально-дієтичний продукт. Обліпіхова олія, яка виготовляється з плодів і насінь, використовується при променевому ураженні шкіри та бактерицидний засіб, її використовують при багатьох інфекційних хворобах. У гінекологічній практиці при ураженні шлунку і дванадцятипалої кишки. У тибетській медицині ягоди застосовуються для зцілення хвороб шкіри, поліпшення функціонального серця і судин, для очищення організму від інтоксикації. А ще вважається, що систематичне вживання свіжих ягод обліпіхи для чоловічого та жіночого безпліддя. Липа – цінна лікувальна рослина. У науковій медицині використовуються сушені сухоцвіти липи як патогенічний та бактерицидний засіб для полоскання роту. У народній медицині застосовується у сумішах з іншими рослинами при деяких захворюваннях шлунку, печінки, кишечника та нирок. Має протизапальну, жарознижуючу, відхаркуючу, болезаспокоюючу дію, володіє Помірними бактерицидними та секретолітичними, протисудинними та судотичними властивостями. Має легкий жовчогінний та спазмолітичний ефект. Подорожник. Має кровоспинну, протизапальну та ранозагоюючу дію. Відомо, що листки цієї рослини прикладають до рани для швидкого загоєння, а також для витягування гною із чиряків. Крім того, з листків та плодів подорожника багато слизу, і препарати з них добре діють на шлунок і кишечник, знімаючи запалення і обволікуючи, тобто мають при цьому протизапальну, а не проносну дію. Листки багаті на калій, лимонну кислоту, містять ферменти, вітаміни С, каротин. Насіння має 15-20% жирної олії. Всі описані види шипшини являють собою чагарники з тонкими блискучими червоно-коричневими гілками. Характер, форму та розмір шипшини для різних видів варіюється. Препарати шипшини сприяють посиленню регенеративної тканини і синтезу гормонів, зменшується проникність судин, стінок судин, нормалізується вуглеводний обмін, мають жовчогінну, протизапальну, сечогінну та кровоспинну властивість. Мати-й-мачуха – багаторічна трав'яниста рослина з дрібними жовто-язикастими квітками, зібраними у кошик. Листя велике, кругло-серцеподібні. Зверху листки темно-зелені, голі, знизу сильно опущені. Плоди довгасті, ребристі, сім'яники з довгими пухнастими чубчиками. Цвіте рано у квітні до появи листя. Мають відхаркуючий ефект, відновлюється активність війчастого епітелію, трахеї і бронхів. Виявляється протизапальну та пом'якшувальну, легку потогенічну та слабо спазмолітичну дію. Кропива – багаторічна трав'яниста рослина з повзучим кореневищем. Стебла прямостоячі, чотиригранні, заввишки 60-170 см. Листя супротивно черевшкові, покриті пекучими волосинками. Мають кровоспинну, жовчогінну, загальнозміцнювальну дію, нормалізуючи ліпідний обмін, сприяючи регенерації слизової оболонки шлунково-кишечного тракту. Збільшення кількості еритроцитів, нормалізації складу крові, зменшення змісту цукру в крові, сприймаючи судинозвужуючу дію. М'ята – багаторічна кореневищна трав'яниста рослина з характерним сильним запахом і прохолодним смаком. Стебла супротивно гіллясті, які підіймаються вгору. Листки супротивні, загострені по краю. Суцвіття колосоподібні. Віночок квітко-рожевого або фіолетового кольору. Підвищується секреція травних залоз, збуджується апетит, пригнічується процес гниття і бродіння в травному каналі. Знижується тонус гладеньких м'язів кишечника, жовчогінну та сечовивідних шляхів, підвищується виділення жовчі, виявляється седатичну та слабку гіпнотичну дію. Квіти калини, плоди ягодоподібно червоно-овальної кістянки, містять забарвлені червоним соком пласкі тверді кістянки, залишаючи на гілках дуже довго і прикрашають кущ навіть взимку. Звичайно ж, головне джерело вітамінів цих ягод, навіть в традиційній медицині ягоди калини використовуються повсюди. Ці маленькі червоні ягодки джерело вітамінів і корисних речовин, вітамінів С, А, К, органічних кислот, цинку, хрому, селену, йод, залізо і багатьох інших. Завдяки лікувальним властивостям цих ягод їх використовують в боротьбі з різними захворюваннями. Настій із ягод калини допомагає впоратись з захворюванням шлунково-кишечного тракту, наприклад, виразок.
Меліса – лікарська багаторічна трав'яниста рослина з приємним лимонним запахом. Стебла чотиригранні, гіллясті, квітки неправильні білого кольору. Виявляє спазмолітичну, болезаспокійливу, сечогінну, бактерицидну дію, покращує травлення, сповільнює частоту дихання, сприяє сповільненню серцевого скорочення, зменшує напругу гладеньких м'язів кишківника, стимулюючи виділення травних ферментів. Деревій – багаторічна трав'яниста рослина завдовжки до 80 см. Кореневище тонке, повзуче. Рослина має сильний полинний запах. Має кровоспинну, протизапальну, бактерицидну, антиалергічну дію, подразнення смакових рецепторів і посилення секретивну активності шлунку. Розширюються жовчні потоки, збільшується жовчогінне виділення, підвищується апетит. Малина – одна із широко поширених ягодних культур, без якої не обходиться ніяка дачна усадьба. Загально вдячну малину отримують не тільки із-за високих дієтичних якостей, а й завдяки її лікувальним властивостям. Листя малини мають протизапальну, антитоксичну та кровоспинну властивість. Настій листя застосовується при захворюваннях органів дихання, гарячці, діареї, при шлункових кровотечах і при геморої, при надмірних менструаціях та проти висипань на тілі. Барбарис звичайний. Ще в народі його називають кислиця. Кущ заввишки 2-2,5 метри. Листя барбарису та його корінь і кору застосовують при підвищеному тиску та для зміцнення серцебиття. Молоде листя барбарису багате на яблучну кислоту та вітамін С, що особливо добре в якості антисептичного засобу. Настій із листя барбарису має лікувальні властивості і має просто чудовим. Зокрема, використовується при захворюваннях печінки та жовчних шляхів. Терен. Плод плід кістянка. Однонасінний. У народній медицині терен здатний використовують як дієтичний та лікувальний засіб при захворюваннях шлунку та кишківника. Плоди, квітки і кору терену застосовуються застосовують як кровоочисний засіб. Особливо при надшкірних висипах. Квітки терену корисні і при різних хворобах печінки. Топінамбур – це багаторічна культура, що відноситься до сімейства айстрових, родини соняшника. Топінамбур особливо цінується за бульбу. Їх їдять люди та вкидають в корм тваринам. Особливо корисний топінамбур людям із цукровим діабетом. Він багатий натуральним аналогом інсуліну. Регулярне вживання бульби в сирому або смаженому вигляді можна знижити рівень цукру. Лікарі радять цей фрукт хворим на подагру, хворим на нирки, відкладення солей. Він допомагає тим, хто намагається впоратись із зайвою вагою. Рослини – це безцінний дар природи, її значення важко переоцінити. З давніх давен історія людства пов'язана з ним. Рослини годують, одягають, зігрівають, лікують і рятують. Людина за здоров'я платить великі гроші, а тут природа дбає: бери, лікуйся, будь здоровим, але віддавай свою плату, свою любов. Люби природу, шануй її, даруй, оберігай, користуйся нею. Подякуй рослинам за те, що дарує нам здоров'я, силу, прикрашай наше життя. І пообіцяй, що будемо завжди зберігати зелений світ, без якого людина не може існувати.